Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, сторіночка 28, урок 27. Тема нашого уроку – форма фізичних тіл. Розділ «Україна в науковому просторі». Я пропоную прочитати лист Центаврика і дати відповідь на його запитання.
Добрий день, друзі! Сьогодні я із захватом подивився відеоролик про Закарпатську область. Яка ж Україна чудова! Особливо мені сподобалось озеро Синевир. Я навіть зробив світлини і помістив їх у фотоальбом. А які туристичні дива України подобаються вам?
Центаврику, ми сьогодні також з дітками переглядали Закарпатську область і дізналися, що саме в Закарпатській області, у Рахівському районі, у селі Ділове знаходиться центр Європи. Уявляєш? Так, ну, дітки, ми з вами щойно прочитали лист Центаврика, дізналися про те, що він робить світлини своїх подорожей і зробив світлини, помістив їх у фотоальбом. Подивіться, будь ласка, це світлини озера Синевир із фотоальбому Центаврика. Ми бачимо, що це саме озеро Синевир. Світлина зроблена вдень, а праворуч світлина зроблена уже вночі при місячному сяйві. Ось так загадково виглядає озеро Синевир, що у Закарпатті. Зараз пригадаймо, що таке поняття, і назвемо поняття, згадані в листі Центаврика. Будь ласка, пригадайте, що таке поняття? Поняття – це думка, виражена словом або сполученням слів, яке називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Наприклад, хлопчик, пластилін, кішка, людина, зірка, клас, речовина – це поняття.
Давайте розглянемо в листі Центаврика, які ж поняття він згадує. Що відеоролик, що область, що Україна, що озеро, Синевир, що світлини, що фотоальбом, що дива. Отже, подивіться, будь ласка, скільки понять Центаврик згадав у своєму листі. Отже, поняття – це думка, виражена словом або сполученням слів, яке називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Ви бачите, що, перелічуючи поняття, ми обов'язково ставили питання. Дітки, щоб бути впевненим, що слово це є поняттям, треба поставити питання «хто» або «що». Зараз оберіть серед наведених слів ті, що означають поняття, і підкресліть їх кольоровим олівцем. Візьміть олівець будь-якого кольору, який вам подобається, і спробуємо визначити поняття. Я беру синій колір. Читаємо. Озеро. Ставимо питання. Що? Це поняття підкреслюємо. Карта. Що? Поняття. Історичний. Який? Не підходить нам за питанням. Область. Що? Поняття. Рубило. Що? Правильно, поняття. Джерело. Що? Поняття. Географічний. Який? Це не поняття. Закарпаття. Що? Поняття. Дієслово. Що? Поняття. Мандрувати. Що робити? Не поняття. Винахід. Що? Поняття. Отже, поняття – це думка, виражена за допомогою слів, які відповідають на питання «хто» або «що». А зараз ми з вами підготуємося до читання тексту про фізичні тіла.
Але спочатку попрацюємо із тлумачним словничком. Прочитаймо слово властивість, якість, ознака, характерна для кого-небудь або чого-небудь. Перегляньмо відео тлумачного словничка.
Властивість, якість, ознака, характерна для кого-небудь або чого-небудь.
Так, зафіксували для себе. Прочитаємо слова у колонках вправа повітряні кульки. Читаємо властивості, безліч, відрізняються. А зараз наберіть повітря через носик. Видихаючи, читаємо властивості, безліч, відрізняються. Полетіло мавпенятко. А зараз запускаємо ведмедика. Повторюємо фізичні тіла, кулясту, з-під крана. Набираємо повітря через носик. Видихаючи, читаємо фізичні тіла, кулясту з-під крана. Полетіло ведмежатко. А зараз, дітки, попрацюємо над текстом, читаємо разом з диктором.
Комбінаторні задачі. Як ти вже знаєш, фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. Природа – це весь матеріальний світ. Матерія – це все, що дійсно існує у світі. У природі існує безліч фізичних тіл, які надзвичайно відрізняються одне від одного. Так, краплинка води не схожа на людину, людина – на планету, а планета – на багатоповерховий будинок. Отже, фізичні тіла мають різні властивості. Властивості фізичного тіла – це ознаки, за якими воно відрізняється або подібне до інших фізичних тіл, наприклад, колір, розмір, форма тощо. Форма фізичного тіла – це його зовнішні обриси. Деякі тіла мають кулясту форму. Це краплина води з-під крана, повітряна кулька, футбольний м'яч, земля тощо. А деякі мають форму куба, кубик льоду, кубик Рубіка тощо.
А зараз пригадайте, чому окремі фрагменти тексту різного кольору.
Правильно, рожевим кольором у тексті виділяють навчальні одиниці. Отже, навчальна одиниця нашого уроку – це властивості фізичного тіла. Це ознаки, за якими воно відрізняється або подібне до інших фізичних тіл. Форма фізичного тіла – це його зовнішні обриси. Зараз натисніть на паузу і ще раз прочитайте визначення. А тепер підіб'ємо підсумок прочитаного. Скажіть, будь ласка, що таке фізичне тіло? Знайдіть відповідь і прочитайте. Правильно, фізичне тіло – це будь-який об'єкт природи. А що таке природа, діти? Так, це весь матеріальний світ. Матерія – це все, що дійсно існує у світі. Це ми вже з вами вивчали на попередніх уроках. Сьогодні ми зосередили увагу на тому, що фізичні тіла мають різні властивості. Властивості фізичного тіла – це ознаки, за якими вони відрізняються або подібні до інших фізичних тіл. Колір, розмір, форма. Форма фізичного тіла – це його зовнішні обриси. Бувають, наприклад, форма куляста – це м'яч, земля, форма куба, кубик льоду, кубик Рубіка. А зараз, дітки, перевірте інформацію, яку ви запам'ятали, щойно прочитали за відеофрагментом. Спробуйте пошепки озвучити його.
Властивості фізичного тіла – це ознаки, за якими воно відрізняється або подібне до інших фізичних тіл, наприклад, колір, розмір, форма тощо. Форма фізичного тіла – це його зовнішні обриси.
Подивіться, будь ласка, зовнішні обриси м'яча: куляста форма, земна куля, куляста форма, ну і звичайна кулька, куляста форма.
Лід має форму куба, кубик Рубік, будинок. А бульбашка з крана також має кулясту форму. Отже, форма фізичного тіла – це його зовнішні обриси. Дітки, а зараз ми з вами виконаємо практичне завдання. Розподіліть зображені фізичні тіла на дві групи, поставивши в кружечках цифру 1 або 2, за якою властивістю ви виконали розподіл. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Апельсин 1. Це у нас печиво 1, коробка 2, тортик 2, земна куля 1 і куб 2. За якою властивістю поділили ці предмети? За формою. Апельсин, печиво, земна куля мають кулясту форму. Коробка, шматочок торта і куб мають форму куба. А скажіть, будь ласка, якої форми бувають повітряні кульки? Кулястої форми, тому вони таки називаються повітряні кульки. Але не тільки вони бувають кулястої форми, а ще вони видовжені бувають. Знаєте, ну квадратних кульок, мабуть, немає. Зараз все можливе. Уже наші художники, мультиплікатори попрацювали над тим, щоб і виготовити кульки різної форми. Ну, а класичні повітряні кульки мають звичайну кулясту форму. Зараз ми з вами прочитаємо і виконаємо завдання від Аї. Ая поділила круг на три однакові частини. Визнач на сторінці 38, скільки існує варіантів розфарбування частин круга трьома фарбами – червоною, зеленою та синьою. Усі частини фігури різного кольору.
Подивіться, будь ласка, на 38-й сторіночці. Візьміть кольорові олівці червоного, зеленого та синього кольору і спробуйте розфарбувати частинки круга так, щоб вони були всі частинки різного кольору. А тепер перевірмо. Подивіться, будь ласка, на сторінці 38 я розфарбувала. Міркуємо так. Права частинка, третинка червона. Тоді нижня буде синя, зелена, зелена, синя. Тепер беремо верхні частинки дві синіх. Тоді нижні будуть зелена, червона, червона, зелена. І зелені верхні частинки, тоді нижня буде червона, синя, синя, червона. У нас було три кольори, отже, ми можемо зробити 6 різних варіантів. А зараз іще одна цікава задача. Йой має три повітряні кульки: червона, синя і жовта. Зараз я прошу вас перегорнути сторіночку 39. Перегорнули, я зменшу трішки розмір. Так, щоб нам було краще видно. Так. І ще у нас не поміщається на екрані. Зараз іще трішки зменшу. Так, ось так. Отже, Йой має три повітряні кульки різних кольорів: червону, синю і жовту. Визначте, скільки існує варіантів розташування цих кульок, які обведені у прямокутник в одному ряду. Ви можете пограти в таку гру, використовуючи заготовочку на сторінці 39. Ви можете вирізати ці кульки, а потім їх викладати на окремому аркуші, і щоб дізнатися, які ж варіанти різні ми можемо скласти. А я хочу вам показати перший варіант. Беремо червону і червону в одному ряду, тоді в іншому буде синя, жовта, і міняємо місцями жовта, синя. Так.
Так, поки що нам кулька ця не потрібна, ми її викладаємо. Тепер у нас червона, синя, жовта, червона, жовта, синя. Тепер беремо і викладаємо в третьому ряду сині. Міняємо місцями. Дві синіх кульки буде. Тепер червона, жовта, синя, тепер жовта, червона. Тепер зробимо таку ж операцію з жовтими кульками. Дві тепер буде жовтих кульки, червона і синя. І у нас в останньому ряду залишається жовта, синя і червона. Подивіться, будь ласка, як можна розташувати кульки. Таких варіантів у нас буде 6. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Спробуйте пограти в таку гру, яка називається «Комбінаторні задачі». А ми повертаємося до сторіночки нашого уроку. І ще раз прочитаємо, що ж таке комбінаторні задачі. Комбінаторні задачі – це задачі, у яких слід полічити всі можливі варіанти сполучення певних предметів. Отже, ми брали 3 предмета, і ми можемо скласти 6 варіантів розміщення цих предметів. А зараз пропоную переглянути презентацію.
Дорогий друже, люба подружко, я пропоную тобі ознайомитися з новим розділом математики комбінаторикою. Розглянемо задачу. У нас є дві горизонтальні смужки – синя та жовта. Скільки різних прапорів можна скласти з цих смужок? Ти, мабуть, здогадався, що з цих смужок можна скласти прапор нашої країни.
Це державний прапор України. Стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Найбільш поширене його трактування – блакитне українське небо над ланами золотого збіжжя. А чи можна з цих смужок скласти інший прапор? Так, можна. Такий прапор був у Гуцульській республіці у 1918-1919 роках. Отже, із двох смужок різних кольорів можна скласти два прапори. Ця задача є першою комбінаторною задачею, яку ми розв'язали. Комбінаторні задачі – це задачі, у яких необхідно полічити кількість усіх можливих варіантів сполучення певних предметів, кольорів, об'єктів тощо. Розділ математики, що вивчає комбінаторні задачі, називають комбінаторикою. Ти навчишся розв'язувати комбінаторні задачі, які в подальшому знадобляться тобі в повсякденному житті, наприклад, під час вибору варіантів туристичних маршрутів, способів сполучення різних кольорів тощо. Бажаємо тобі успіхів в опануванні цікавого розділу математики комбінаторики.
Ну що ж, діти, ми познайомилися з вами і ще з одним розділом математики – комбінаторика. Сьогодні ми вчилися з вами складати із повітряних кульок різні варіанти, коли беремо три предмети і можна з них скласти 6 варіантів. Розфарбовували різним способом сегменти круга. І також ми з вами сьогодні повторили, що таке поняття. Це слова, до яких ми можемо поставити питання «хто» або «що». Ну і на завершення нашого уроку я хочу запропонувати вам таке цікаве завдання. Спочатку прочитайте, будь ласка, скоромовку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Це назви кольорів райдуги: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Будь ласка, серед поданих кольорів визначте теплі та холодні кольори. Ну, звичайно ж, теплі – це червоний, оранжевий, жовтий, холодні – зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Ваше завдання – намалювати веселку в техніці пластилінового живопису. За бажанням, звичайно ж, дітки, ви берете пластилін і створюєте райдугу за допомогою пластиліну. Для цього треба взяти кульку червоного кольору, наприклад, розкатати її, це буде внутрішній, далі оранжевий, розкатати, зробити з них тонесеньку ковбаску зверху, накласти так жовту, зелену, блакитну, синю і фіолетову. Так, ну і, звичайно ж, все це тоді розплескати на цупкому аркуші паперу. І у вас вийде райдуга. А я пропоную на завершення нашого уроку відпочити з пісенькою «Веселка» або «Райдуга».
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.